Такої шопопальної інкубації у нас ще не було. І за цим інкубатором у нас на, на, на протяжении усієї інкубації які-то е, происходили конфузи. Перве, перве число, тільки заклали ми їх, усе попідключали, і все. Ніхто на табло навіть не глянув, що там була температура тридцять сім і два. Изначально, як була вона на, на вилупі перед цим разом, так вона і осталася. Коротше, перший день у нас тридцять сім і два. Сутки проходять, я на слідчий день приходжу, о, чого така мала температура. Добавив, поставив тридцять вісім. Тоже трошки побуло сутки, думаю, хай прогріються яйця. Все, потім пере-, перемінив на тридцять, е, тридцять сім і вісім. Добре, пробу-, десь на дев'ятий день, як було тут дев'ятий день у них, е, у нас тут були поміняні кришки. Думаю, а це якраз вилупив інкубатор, думаю, о, і щас я якраз поставлю кришки на місто, як вони повинні бути, щоб воно ж було по одному, ну, коротше, щоб, щоб уже од-, кришка була ін-, один того самого інкубатора, якого, е, должна була бути. Все, міняю я кришки. І на інкубаторі ж, виходить, опять же, цей він вилупив, я його сюди переставив, опять же тридцять сім і два. Двоє, двоє чи троє суток така була тут температура. Ніхто туди не заглядав, воно якраз робота, то сьо, тоді вже тринадцятий день, я туди, а там трим-, температура тридцять сім і два. Блін, та йолки-палки. Ні, не, не тринадцятий день, брешу. Е, одинадцятий день, одинадцятий день, тридцять сім, е, тридцять сім і два. Та йо-майо, я опять добавляю на тридцять сім і вісім. І вже ж до чотирнадцятого дня була така. Потім починають виключати світ з чотирнадцятого дня. Раз виключили, другий раз виключили, коли попало, нас тут дома нема, то те, то все. В общем, із світом були проблеми. Ну, думаю, оце буде мощно, у нас мощний буде вилуп. З такою, з такими стрибками температури. Про вологість вічно забував. Ітог, ітог нашої інкубації. Сьогодні, учора, чую, там щось почало пищать. Думаю, о, це учора був у нас як п'ятнадцятий день. Думаю, це, блін, ще диви вовремя, вовремя і, і пищать почали, кінець п'ятнадцятого дня, сьогодні шістнадцятий день, я утром ось приходжу, сім годин ранку. Е, ну, температуру то, само собою, на чотирнадцятий день вже я зменшив. Вологість дев'яносто. Коли вологість дев'яносто, значить іде масовий вилуп. Зараз трошки заглянемо, що там у нас є. Подивимося. Оу, дивіться, який мурашничок. Який мурашничок тридцяти семи градусних.
<laughs> Ой, молодці. А то я, якщо чесно, вже переживав, що то от скачків температури буде поганий вилуп, або пізно буде дуже, вони ж виходить, що недогріті. З самого першого дня недогріті, потім опять недогріті. Ну, слава Богу, слава Богу. Все, ці я провітрив, вже відкривав, провітрив. Все, там на цьому у нас е- третій день. Там третій день. А, треба тут от закрити трошки віконечко, бо то я відкривав, була висока вологість. Там води нема, не налито зараз. Ми зараз воду взагалі до чотирнадцятого дня не наливаємо. І вони самі, самі держать вологу. Ну, то трошки низька, бо відкрите, відкрите було це яєчко. Все, тут ще не набрало вологу. Ну, в ці же, а, в ці я трошки подобавляв, бо це при, при, коли провітрювання, то влага дуже уходить, то трошки, то, все, брудер підсихає, зараз дезінфу, дезінфіцируємо, стелимо пільонки, їда, вода, і вже, то, ну, то вже Юля буде сама. Це бройлери. Це бройлери наші. Наступне покоління. Це там Юля відмічає, коли дала їм чиктонік, лікарство, в общем, все, що було під контролем. Це вилупи інкубаторів. Теж все, все фіксуємо. Корм Ава. Годуємо кормом Ава. Колись, а, питали, яким кормом годуємо Ава іменно саме. Оце ось. А, це мішки, які попало в мене тут, а ми ж їх мелимо. В общем, Ава відбірний. У нас він іде. Ось він, кстати, ага. Ава відбірний. Він у нас, ми ним годуємо до семи днів. Іменно мелений комбікорм до семи днів годуємо. А бро, це перепілок, а бройлерів ним годуємо аж до тридцять п'ятого дня. Бо це якраз відбірний, він для курей бройлерів від одного дня і до самого забою можна ним годувати. Так що, до, а потім там із тридцятого, тридцять п'ятого дня тоді вже там йде в нас фінішний. Фінішний іменно бройлерний. Це для бройлерів. Цих ми годуємо відбірним до, до сьомого дня, потім іде стартовий для курей несушок. То тим ми годуємо тоді вже перепілочок до якого дня? До п'яти тижнів. До п'яти тижнів, а з п'яти тижнів вже йде корм для перепілок несушок. Ну, як-то так. Так, ну, добренько, в общем, до нових зустрічей. Пока-пока. І усім бажаю гарних вилупів. Пока-пока.